Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Отже, повертаючися до диверсії в Польщі, на вашу думку, чи справді е, вона могла бути прогнозованою, чи справді це диверсія, та хто може за цим стояти?
Е, ну, в першу чергу визначаємо, що колія підірвана. Е, це по е, польському законодавству і по законодавству України кваліфікується як диверсія. Тобто це підрив конкретної, так сказати, комунікації, зокрема колії стратегічного значення, яка з'єднує не тільки регіони Польщі, але й забезпечує міжнародні перевезки, включаючи міжнародні військові поставки в Україну. Тому дійсно цей об'єкт має значення і е, важливий чинник для е, стратегічної підтримки України не тільки поляками, а представниками інших країн, тому що якраз по цій колії е, частина засобів йде до нашої держави. Тому Путін намітив якраз е, велику операцію на такий нульовий формат, який передбачає нейтралізацію підтримки України. О, це е, відповідно проведення активної роботи серед політиків різних країн з метою відпрацювання е, стратегії відмови від надання допомоги, перше військової, гуманітарної, фінансової і, зрозуміло, це е, конкретні дії, щоб дестабілізувати ситуацію або залякати ці країни. Умовно, ви допомагаєте або надаєте комунікацію для е, поставок зброї або інших видів допомоги. Зрозуміло, будуть операції. Це не перша операція, е, була проведена відповідно і на коліях, і в Польщі. От були підриви, пам'ятаємо, і в Німеччині, і підпали, наприклад, таких великих підприємств, як Рейнметал, основний партнер по виробництву зброї. Підпали в Польщі великих підприємств були, тобто це вже чергова операція. А конкретно тут ми говоримо про те, що е, готувалася якраз вибухівка, е, вона розміщалася під коліями, е, був дистанційний підрив, виявили якраз кабель триста метрів, який е, був е, від колії далі, для того, щоб дистанційно через нього можна підірвати. І, зрозуміло, відбувся сам підрив. Важливо те, що виявили зарані і е, машиніст е, побачив це все і зупинили потяг, і не сталося великих аварій. Але вже сам факт е, таких дій, от по всім ознакам Кримінального кодексу Польщі, вони вже оцінили, це дійсно не тільки просте пошкодження, а вже і диверсія, цілеспрямована підтримка, але що виконана при допомозі агентури Росії, це громадяни Польщі, які схильні до Росії і направлені діяльність проти України, і використали в такій конкретній операції, підготувавши вибуховий пристрій, дистанційні можливості, чи, можливо, сама Росія організувала через своїх співробітників, прихованих в Польщі, таку операцію, або туди е, відповідно маршрутувала. От, на, наприклад, декілька місяців назад ті проводили розслідування або, наприклад, дорозвідку на коліях, де це можна провести, і провели таку атаку. Я думаю, що зараз поляки будуть проводити активне розслідування, е, доцільно долучити якраз представників і українських спецслужб, тому що ми маємо е, дуже чітку модель дій і виявлення таких фактів, ну і представників, можливо, інших країн, які мають технічні можливості виявлення е, контактів виконавця і їх, так сказати, організаторів.
Пане Миколо, на вашу думку, бачимо, що підрив не простої залізничної колії стався, а саме по тій, по якій їхала допомога до України. Тобто це означає, що це був все ж таки сигнал для України, чи Росія вже використовує це як тиски на Польщу?
Е, ну, в першу чергу, цей сигнал для України такого загального характеру, що ми будемо е, задіяти в різних країнах такі е, дії, операції по то, до того, щоб зірвати. Але це більше такого формату тиску, не тільки залякування нас, наприклад, або поляків, що от ми будемо проводити диверсії, а формування і громадської думки Польщі. Якщо там йдуть вибухи, підриви, вони розраховують на те, що поляки скажуть, та для чого нам, що тут постійно взривалося, давайте будемо перекривати залізниці або не дозволяти поставляти Україні. Тобто це такий глибокий задум е, сформувати е, модель переляку на основі реального теракту, а тоді громадські рухи, і особливо активізовані будуть ті, які налаштовані антиукраїнські, е, в цілому без російського сегменту, і частина проросійських сил. Оце якраз ті е, опозиційні сили, які можуть розпочати якісь акції протесту, тиснути на е, керівництво Польщі. Я думаю, керівники Польщі розуміють, що е, диверсія – це направлено не тільки проти нас і їх, а в цілому проти Європейського Союзу. І як вони дадуть слабину, що почнуть якісь обмеження робити, це вже буде привід Росії проводити такі операції і на території Польщі, от і на території інших країн Європи. Тому сьогодні, з одного боку, стратегічна єдність, активна робота серед населення, що Росія загрожує і Польщі, треба об'єднати зусилля, і конкретний теракт – це, зрозуміло, злочин проти польського народу, але й про, відповідно, який е, десь е, дотично е, діє щодо обмеження можливості і наших інтересів, поставки зброї, боєприпаси, інших засобів. Ну і зрозуміло, що е, тут треба сьогодні і на міжнародному рівні оцінити е, таку дію, виявивши через е, слідчі дії конкретну причасність Росії, ще раз об'єднати зусилля і на рівні ООН, і на рівні партнерських е, можливостей заявити рішучі протести, що це теракт, і зрозуміло, що всі країни об'єднаються проти, а не навпаки роз'єднатися.
Тобто можемо припустити, що таким чином Росія нібито розпочинає більш посилену гібридну таку війну проти Є С.
Вона її проводить і раніше, я ж підкреслив, вже не раз підпали були вибухи, навіть е, замахи на керівників великих компаній, включаючи того ж керівника Рейнметал. Тобто це продовжує активізація, так би сказав би, тому що такі вже виражені дії на залізниці – це вже особливий пік. Це Росія переходить до більш жорстких дій, тобто вже конкретних диверсій і, можливо, терактів.
Якщо говорити про ефективність спецслужб, тоді наскільки вони готові до таких диверсій, до посилення ось таких диверсій?
А, ну, в першу чергу тут е, повинна працювати Служба е, безпеки е, Польщі і Ем Ве Ес, це їх компетенція. Ми з ним маємо е, угоди, я підписував про співробітництво, тому, об'єднавши зусилля українських спецслужб, Ес Бе У, розвідки і, відповідно, польських, ми можемо ефективно провести операції по виявленню вони поляків, а ми контактів разом з ними з Російською Федерацією. Можливо, підключити інші спецслужби. Тому сьогодні тільки комплексне рішення і разом з партнерами треба вирішити цю проблему. Слід Росії це складно самій Польщі виявляти. Тому, об'єднавши роботу е, спецслужб країн НАТО, а вони є, відповідно, в угоді щодо співробітництва і наші можливості, я думаю, ми ефективно проведемо розслідування, виявимо цей слід, а тоді будемо задіяти і е, конкретні операції проти Росії, включаючи і оперативні, і дипломатичні.
Пане Миколо, дякую вам за цю розмову. З нами на прямому зв'язку був Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки у дві тисячі п'ятому – дві тисячі десятих роках. Дякую ще раз за розмову.